У Піднебесній стартував перший ярмарок «Китай-Євразія». Церемонію відкриття провели за участі високопосадовців із Пакистану, Азербайджану, Киргизстану та Казахстану. Захід відкривав особисто віце-прем'єр-міністр країни.
Зараз я оголошую перший ярмарок "Китай-Євразія" відкритим.
Торг триватиме п'ять діб. У ньому візьмуть участь близько п'ятдесяти тисяч офіційних осіб і бізнесменів з Китаю та інших країн, регіонів та міжнародних організацій. Мета заходу – розвивати та поліпшувати ділові взаємини між бізнесменами Піднебесної та інших держав.
Китай активно рухається у напрямку формування стабільної бізнес-структури в усіх частинах країни. Ми прагнемо поліпшити та зробити міцнішими відносини між підприємцями із Піднебесної та інших держав світу. Зараз світ переживає наслідки глобальної економічної кризи, і Китай намагається йти нога в ногу з європейськими та азійськими ринками у процесі подолання труднощів після такого різкого спаду. Ми маємо на увазі двосторонні інвестиції, партнерські проекти, як соціальні, так і підприємницькі.
Ярмарок «Китай-Євразія» привабив тисячу двісті журналістів із Піднебесної та інших держав світу. Для них навіть створили спеціальний прес-центр, де співробітникам ЗМІ надають необхідні послуги. Там є комфортабельна редакція і можуть розміститися шістсот журналістів. Також працівники центру зобов'язалися надавати представникам мас-медіа необхідні інформаційні, відео та аудіоматеріали.